Друзі, всім привіт! ESL Pro League 18-го сезону триває, і сьогодні ми дізнаємося перші дві команди, які покинуть турнір. Спершу Evil Geniuses та Rooster вирішать, хто займе останнє місце, а хто передостаннє. Потім, увечері о 8:30, Heroic та Monte зіграють у другому матчі сітки останнього шансу, адже вчора команди програли свої матчі нижньої сітки проти MOUZ та проти MIBR. У першому матчі, який розпочнеться о 13:30, я думаю, що очевидно, що саме Evil Geniuses мають отримати перемогу. Так, північноамериканська команда на голову нижча за більшу половину всіх учасників турніру, але в порівнянні з Rooster це просто Голіаф. І не завжди Давид може перебороти Голіафа. Так, Rooster мали гарний шанс проти Монте, але мені здається, що зараз будь-хто може мати гарний шанс проти Монте. У українців все дуже погано. Ну, але про це згодом. Саме австралійці – це типові хлопчики для биття, на яких Джуніор наб'є статистику. Може ще Autimatic. І Джордж. Джордж, він теж вміє. Я навіть не бачу сенсу говорити тут про якийсь map pool. Скоріш за все, Rooster будуть пікати Інферно або Нюк. Обидві мапи цілком підходять команді Evil Geniuses, тому я думаю, що тут буде 2-0, може навіть 2-1, але це все не має значення. У другому матчі зустрінуться MOUZ та MIBR. Переможець вийде в 1/16 ESL Pro Ліги. Обидва колективи здолали сильніших на папері суперників, але між ними все-таки є певна різниця. Мишки демонструють далеко від впевненої гру. А поки що цей склад, якому пророкували швидкий старт і велике майбутнє, не показує того, чого від нього очікували. Він скоріше показує те, що я очікую від цього складу. Він надто молодий, тому тут неможливо очікувати якогось швидкого результату, швидких успіхів. Все нормально, він буде розвиватися і вийде на якийсь непоганий рівень згодом, може за рік чи за декілька місяців, якщо не буде змін у складі. Поки що їм треба знизити свій рівень очікувань. MIBR, в свою чергу, оверперформлять. Від команди ніхто не очікував взагалі нічого, а вони могли навіть перегравати ENCE з рахунком 2-0 цілком, цілком можливо, і проходити відразу в 1/8 чи в 1/4 ESL Pro Ліги. Так вони поступилися ENCE, але здолали Монте і зараз знову зустрічаються з MOUZ, з якими вони грали у першому раунді турніру, де у близькому матчі змогли переграти європейський колектив.
Думаю, що map pool повториться, і команди знову виграють свої піки. Нагадаю, що тоді MIBR пікнули Vertigo, а MOUZ пікнули мапу Inferno і успішно виграли свої піки. Тому, врешті-решт, все зведеться знову до мапи Mirage, до десайдеру. І учора обидві команди грали ці мапи. MOUZ виграли на ній Heroic з рахунком 16-8, вони самі пікнули цю карту. А MIBR здолали Монте з рахунком 16-11, там це був десайдер. В обох матчах сильну гру видали Сафі та Торзі, снайпери, тому я думаю, що це і стане основною дуеллю, в якій вирішиться принаймні часткова доля десайдеру. І як на мене, саме бразилець зараз у кращій формі, тому ставлю на перемогу MIBR та їхній вихід у плей-офф. Коли я ставив на MIBR у матчі проти Монте, я сподівався, що це спрацює у зворотній бік. І в якийсь момент, особливо після першої мапи, я вже повірив, що це спрацює у зворотній бік, і мені треба щоразу пікати проти Монте, щоб вони вигравали. Але чудової мапи Vertigo не вистачило. На ній українська команда знищила бразильців за обидві сторони. Приємно було спостерігати за Демк'ю, який зіграв одну з найкращих мап на LAN у кар'єрі. Крім того, він повністю нівелював всі дії свого суперника у перших дуелях Інсані. Без впливу молодого MIBR нічого не змогли зробити проти Монте на рампі. Сильний перформанс видав Бро, який нарешті зіграв свою першу впевнену мапу на турнірі. Анубіс мала стати продовженням Vertigo і дати Монте легкий прохід у фінал нижньої сітки, де їхнім головним болем би вже стали MOUZ, але, на жаль, так не сталося. В основному через виступ Інсані та аж три виграні клатчі від бразильців на другій мапі. Не віддавайте їх, то можна було б спокійно вигравати. Міраж була такою ж. MIBR виграли більше клатчів і просто виглядали впевненішими. Далі у Монте Heroic, які без шансів відлетіли від MOUZ, і я не розумію, що відбувається з данцями. Якщо ви добре пам'ятаєте, то минулий сезон розпочинався схожим чином. Тоді у Heroic були певні проблеми на старті, особливо на групі Blast, там було багато невпевнених матчів, все валилося з рук, але врешті-решт вийшов у фінал IEM Катовіце. Так, він програв там без шансів, але це був фінал першого великого турніру у році.
Проте нинішня ситуація виглядає набагато гіршою. Я не бачу сенсу про це надто багато говорити, адже сезон тільки розпочався і у Heroic були декілька непоганих результатів, наприклад, у Кельні. Тому невідомо, наскільки глибока ця криза, але поки що вона виглядає досить глибокою, і попри це потрібен час, щоб подивитися, що саме не працює, і щось змінювати. Я думаю, зараз лише сама команда може розібратися у цій проблемі і щось придумати собі. Тому поки проблеми Heroic не такі важливі, але вони важливі для Монте, адже вони дають українській команді перший шанс виграти данців. Адже проти Heroic Монте вже зустрічалися двічі. Одного разу це було на РМР, і ще раз у Кельні. Обидва рази перемогу з сухим рахунком здобувала команда Heroic. Цього разу може бути дуже цікаве мап-вето, адже в обох команд великі проблеми з їхніми маппулами, а суперник буде банити їхні основні піки. Адже Heroic банять Anubis, а Монте банять Інферно. Думаю, що це шанс для Монте нарешті брати Ancient. На цій мапі Heroic в якийсь момент летіли з рахунком 4-14 проти BIG. Вони довели до додаткових, але все одно програли цю мапу. Крім того, можна по приколу пікнути Vertigo. Це буде як мінімум несподівано, але в якійсь мірі і логічно після такого сильного виступу проти MIBR. Логічним піком данців була б Overpass, але вони почали її чомусь уникати. Тому, скоріше за все, буде Nuke, яку Монте програли проти Rooster. На третю Міраж. І я думаю, що виграють Монте. Треба користуватися чудовою формою Сергія Демкю і невдалою від усіх данців, особливо Тесес, якого я так хвалив на останніх турнірах. На цьому все. Вболівайте за Монте. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео та любіть Counter-Strike.